Добрий день, дорогі товариші. В общем, прийшло время і в мене трошки обновочок. В общем, прикупив я такого прицепчика собі. Красота. В общем, хотів зробити, а тоді подумав, що часу нема в мене його робити. В общем, отаку. Вещь хороша, самоскид. Але бачка маловато. В общем, таке кріплення. Такі, такий гідроциліндр там стоїть. В общем, стоїть грошей, але я ж кажу, зараз якщо купити матеріал, да затратить час, да, буде дешевше на пару тисяч, але саме головне зараз на даний момент це час, а часу так, як такого немає. Що, зараз продемонструю, як він піднімає, але я ж кажу, бачка мало, треба робити доповнительний бачок. Оп, і все, і масла мало, пішов дергатися. В общем, піднімає він ловко, але бачите, не вистачає масла, він стає. Все. Це він не повністю вилітий його. В общем, отако. Масла мало, треба доповнительний бачок робити масляний. Так що зроблю, тоді покажу колись. <clears throat> А поки так. Да, продавався він без колес, з колесами ще дорожче. Борти відкриваються на три сторони, піднімає тільки назад. Отако. Добре, дорогі товариші, всім пока. До нових зустрічей.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їх.